Я потім собі снідаю.
Чи є у вас свічки? Свічки любі, мені треба в підсвічники.
Свічки.
Да. Для зйомки.
Дивіться, такі є по п'ять. А ну
Я не бачу,
показати вам?
якщо можна.
Можна.
Такі в мене круглі. Ні, в мене такі є. Мені треба у підсвічника поставити.
А, довгенькі такі?
Та, довгенькі. І чи є у вас лампадки, може, маленькі?
Лампадки?
Біля іконки поставити. Мені для зйомок.
Угу. О, такі.
Ой, які гарні.
Угу.
Яка ціна?
Така зараз тридцять п'ять, а така двадцять вісім штучок. А всього тридцять п'ять. Такі?
Так, але які мені треба? Я навіть не знаю. Може, жовті.
Такі. Дві?
Одну жовту, ну дай я гляну я. Можна її розрізати напополам?
Ні. А, хіба отак?
Отак.
Можна.
То дай одну розову, а одну, тобто, да, отак.
Угу.
І чи є лампадки? Я запиталася, але я не пам'ятаю.
Во-во-во. Отакі.
О, отакі маленькі дай.
Ага. Оці во?
Да.
А скільки штучок?
Дві.
Угу.
Дві штучки. Це будуть біля іконок мені. Які гарні лампадки на кладовище.
Ну, а там свічечки є всередині. Там свічечки.
А взагалі, чи можна докупляти?
Да, оці вот такі таблетки берете.
А, в мене є таблетки.
Угу.
У мене є багато, ще з лагуни осталося.
Угу.
Добре.
тридцять вісім на два і п'ятдесят. А це сто шість буде.
Добре. А ще у вас є кришки на огірки? Тільки такі тверді, які розпарюють.
Так, во, по шість.
Так, дай мені десять. Ні, ні, не десять, ні, п'ять.
П'ять?
Так. І ще мені треба, як я об'ясню, бутлі, а на бутлі одягаються такі, як кришки є на вино, і таке є на бутлі на вино.
А, не, ні, не на бутлі, на банки є.
Ну, це, це широкі, а повинні бути вузькі.
Угу. Угу.
Я знайшла в цьому, як його. Так, добренько.
Угу. Все? Так, це сто тридцять.
Так, візьми, поклади мені, будь ласка.
Зараз я вам дам мішочок. Так. Сюди, сюди, сюди. І вам дам мішочки.